Земляки, сьогодні знайомимось з цікавими людьми. І я так зрозумів, що чоловік в броніку це з Японії, а ви з Польщі, так?
Так.
А назвіться, будь ласка.
Мене звати Андрухів Марія, я є віце-головою Польсько-української асоціації Польща Україна у Познані.
Ой, як круто. А колега ваш?
Hello, I'm Hiro, journalist from Tokyo, Japan. This is my fifth time to come to Ukraine. Thank you very much. Дякую.
П'ята поїздка, як на його погляд, от п'ята поїздка чимось відрізняється від першої по сприйняттю, що в Україні відбувається?
No, not really different. Yes, but every time I came to Ukraine, I find something new anyway.
Вас не дивує те, що за 15 кілометрів від лінії фронту діти будуть сьогодні змагатися?
Він каже, що так, це дуже дивує.
Дякую вам. А знають в Японії про наші проблеми, от так як ми живемо, їм вдається донести це до людей?
From the beginning of this full-scale war, Japanese government, also Japanese people, always stay with Ukraine.
Дякую вам.
Дякую.
Звідки такі велосипеди круті?
Золочівська селищна рада купила 5 штук. Купили для хлопців.
Я зрозумів. А скажіть, успіхи вже у хлопців великі?
Чемпіони України вже є.
А тут є за що такі велосипеди?
Є, зараз будемо вручати вже і розряди виконані.
А КМС є?
КМС є перший розряд, так.
Коли говорять не на часі спорт, я з цим не згоден. Тому що наша золочівська команда одна з кращих в Україні. І це ваша робота, це ваш труд, тому я вважаю, що це правильно, абсолютно правильно. Але, вибачте, на першому місці це допомога ЗСУ.
Віктор Миколаївич, 100 тисяч великі гроші, допомога ЗСУ. Ви вважаєте?
Ну, вже 32 мільйони ми допомогли.
О.
Зараз іще два автомобіля приходять до нас. Ну, ми закупили.
Тобто 100 тисяч і 32 мільйона співставляються.
Ну, я розумію.
Але це також важливість затрати, так виходить?
Ну, треба займатися дітьми, або ми можемо втратити цю історію.
Майбутнє.
Розумієте.
Оце наш фок знаменитий. Скільки прильотів тут було. Хлопці, радісно.
Дуже. Дуже подобаються велосипеди. Давно мріяли про таке.
А чим він відрізняється від звичайних?
Дуже.
Ті, що у вас є, я дивлюсь, у вас круті й були.
Він так, теж проспонсовані. Ці велосипеди, вони, по-перше, легші, ними легше займатися. Ну і він зроблений трохи під інший вид спорту. Що вони у нас є?
А скажіть, от ви буваєте вже на серйозних змаганнях усі, там такі великі вже давно з'явились у ваших конкурентів, скажімо так.
Ну, я гадаю, що так. У інших зборних рідко є спонсори, тому частіше всього виходить так, що приходиться покупати велосипеди за свої кошти.
А тобто це ще й не дуже так от розповсюджено, щоб спонсори купували, так, хлопці?
Нам так.
Спортсмени наші. Сьогодні у нас таке свято спорту, велоспорту.
Сьогодні у нас на святі присутній начальник військової адміністрації Віктор Миколаївич, начальник управління молоді і спорту Константин Володимирович Ананченко, наші друзі Марія Андрухів з Польщі, Олексій Юрійович Курцев, харківський наш благодійний альянс, друг наш, Олександр Віталійович Жук, наш друг. В такій маленькій сьогодні дружній сімейній компанії ми святкуємо це наше велосвято. І слово надаю Віктору Миколайовичу.
Шановні друзі, ну перш за все хочу всім висловити подяку. Активно працює обласна військова адміністрація в напряму розвитку не тільки футболу, який я представляю на рівні області, але і в інших видах спорту, і в боротьбі. І ви бачите, що наші українські спортсмени беруть участь в цьому напрямі, але для нас дуже важливо це наші золочівські спортсмени. А ви, мабуть, бачили і постійно про те, що наші велосипедисти золочівські приймають участь на Кубку України, на чемпіонатах України, на турнірах. І я вважаю, що це одна із кращих команд в області по велоспорту, яка на сьогодні показує позитивні результати. Що для цього потрібно? Саме головне – це бажання наших хлопців. З одного боку. З іншого боку, це безумовна підтримка наших меценатів, пан Олександр Жук, який постійно допомагає, фінансово допомагає, транспортом, грішми, всім не допомагає для того, щоб був позитивний результат. І, безумовно, пан Константин, який готує документи на подання, Віталій, як заступник мій, він займається питаннями безпосередньої участі в змаганнях. Пан Ігор Григоров, який опікується питанням спорту в громаді. Тобто такою дружною командою ми створюємо умови для того, щоб хлопці показували результат. Після чергової перемоги, потужної перемоги золочівців, наші хлопці і дівчата звернулися, щоб ми придбали велосипеди. Ми прийняли рішення, враховуючи нагальні потреби громади, або, як говорять, там не на часі, я вважаю, це на часі. На часі. Ми придбали і передаємо вам 5 велосипедів від нашої громади. Будь ласка, показуйте результати, працюйте на результат і бажаю вам найвищих перемог, таких, які мав Василь Жданов. Дякую всім. Слава Україні!
Слово Константину Володимировичу.
Так, ще раз дякую. Від вітання від Олега Васильовича Синєгубова. Також хлопцям дякую за те, що ви виступаєте, продовжувати виступати, їздити на змагання. Харківська область посідає серед всіх регіонів України друге загальне командне місце по розвитку спорту, і це дуже потужний результат. Змагання, які ми можемо фінансувати, ми також плануємо, в бюджеті є. Ще раз проговорюю це питання стосовно виїзду чемпіонату України, Кубки України, допомога федерації також все за планом, тому тільки від вас результат, мріяти і бачити перед собою мету. Слава Україні!
Героям слава!
За результати, показані в цьому році, наші спортсмени вже мають високі результати і виконані спортивні розряди. Глайбарда Микола виконав в цьому році розряд кандидата в майстри спорту.
Це вже не розряд, це кандидат в майстри спорту.
Андрюша молодець, перший розряд. Дуже-дуже почесний. Дякую вам за ваш труд.
Жук Іван, наша головна зірка, який виступає в польських клубах. Його взяв уже, перейшов у новий клуб, професійний Кліф в Польщі. Також має звання кандидата в майстри спорту, багаторазовий чемпіон України по своїй категорії і в категорії вже на рік старші хлопці. Так що це наша головна зірка і надія.
І не забував за Золочів виступати.
Хлопці рівняються на нього вже, так, хлопці?
Побачивши те, в яких умовах ви продовжуєте розвивати велоспорт, продовжуєте розвивати місцеву громаду і даєте цю силу і наснагу дітям дивитися в майбутнє і боротися за нього. Це додає нам сил і бажання допомагати вам потужніше. Дякую вам.
Дякую, дякую, дякую.
І що? Що там написано?
Що перший розряд у нас.
Круто. А в тебе?
У мене теж перший дорослий.
А скільки років тобі?
13.
Та який же дорослий, 13 років тільки. Що ж ви будете робити тоді, як станете дорослими?
Олімпіаду буду штурмувати тоді.
По-любому. Микола Сергійович, ви з Золочева?
З Золочева, з народження тут. Займаюся вже декілька років. Мені дуже подобається цей вид спорту. Готовий далі займатися, займати призові міста, буду боротися за Золочів.
А скільки вам років?
15 повних років.
І що сьогодні у вас?
Да. Це потужно.
А сьогодні видали нагороди.
Потужно.
Я став кандидатом в майстра спорту. Дуже вдячний, дуже приємно. Аж трохи незвично. Дуже, дуже приємно.
Ну, 15 років стати КМС, це круто.
Так, повністю згоден.
Це круто. Дякую. Ким станемо, коли буде 18 років?
Надіюсь, що стану майстром спорту і буду продовжувати займатися.
А світові досягнення, які хвилюють сьогодні?
Поки просто хочу отримати такі ж навики, як і Жук Іван.
А чемпіонат світу якось приваблює?
На чемпіонати світу я ще не впевнений, але я думаю, що трохи підтренуюсь і буде все в мене нормально. Може, і піду на якісь світові змагання. Я надію, що все буде добре. Головне, щоб ми це все пережили.
Вітаю вас, нагороди, дай Бог здоров'я.
Так, Ананченко Костянтин, начальник управління молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас пройшов такий гарний захід. Сьогодні взяли участь у врученні велосипедів та автотранспорту, машини передали волонтери для розвитку велосипедного спорту у громаді. Дуже приємно, коли, знаєте, є небайдужі люди, і ми в тому числі, як Управління, обласна адміністрація, ще раз зазначу всіх спортсменів, передали розряди, які вони виконали. Є кандидати в майстри спорту, перші розряди хлопці, які постійно беруть участь у змаганнях різного гатунку. Дякуючи таким результатам, Харківська область показує також високий результат. Ми маємо друге загальне командне місце серед всіх областей України, це дуже потужно. І Золочів є, знаєте, також кузницею спортивного результату. Дякую всім, всім небайдужим, хто долучається і, знаєте, з таким лозунгом, що життя триває, життя продовжується, і допомога дітям є таким, знаєте, одним із акцентованих моментів розвитку громади.
Хто у нас головний спонсор команди нашої велосипедної? Хто?
Ну, у нас головного спонсора нема. У нас всі. Я думаю, що селищна рада, <laughs> мабуть, та батьки.
Хто найбільший спонсор? Селищна рада.
Батьки багато допомагають. Батьки допомагають, ми щось допомагаємо. Це зараз дуже допомагає Сергій Зміївський, дзвоне, приїхав.
Оцю машину він дав, да?
Да.
І вона вас влаштовує дуже, я чув таке репліки.
Ну, надо її ну, це буде для поїздок, чисто нам далеко їхати, тому що спортсменів більше, вещи не влазять. Нам приходиться дві машини ганяти обичних, а це семимісна машина.
Іван Жук, син тренера наших велосипедистів. Мабуть, батько багато скидок робить на тренуванні, каже, віддихай, не роби, да?
Да.
Требує дуже батька.
Ну да.
Більше, ніж з остальних требує батько, чи менше?
Та так само, може, більше. Та в мене і був КМС.
А КМС є вже?
Та давно.
А КМС з якого, з кількох років?
Та з 13, по-моєму.
Уже КМС. А батько коли став КМС?
Може, та давно.
Сергій Зміївський, легенда, чемпіон, людина просто дуже добра.
Да.
Земляк Григорова, он сказав, що він на маму похожий.
Да.
А ви самі з Богодухова?
Богодухов, коренной богодуховец, урожденный Богодухове.
А ваші титули в спорті, в велоспорті?
Скромно скажем, многократный чемпион СССР, победитель двух спартакиадов народов СССР.
Ого, скромно.
Ну да, раніше СССР виграти, це що Олімпійські ігри.
Ну да. Ну, самое главное, что живой, здоровый, <laughs> вернулся в родные края.
Да.
Вот это самое главное.
Ви зараз живете де?
Живу в Бельгии, город Антверпен.
І волонтерите, наскільки я знаю, так?
Ну, насколько помогаем, вот благодаря Саше, конечно, стараемся, чем можем, тем можем, помогаем, как, ну, по возможности, конечно, а так, ну.
Саша, які можливості?
Нічого собі по возможності.
Ну, перечисли примерно.
Та будь здоров возможності. Вже три машини передав. Стойки, велоформи скільки передав.
Ясно. Ви, мабуть, багата людина.
Да.
Нет, я багата людина не грошми, а багата серцем,
І
Серцем.
да, і друзями, да.
друзями, мабуть.
Вот то самое главное богатство, которое есть.
Ми чомусь так і подумали. Дай Бог вам здоров'я, що підтримуєте Україну в таку тяжкий час.
Дякую, щиро дякую, щиро дякую.